Вітаю глядачів нашого каналу. В ефірі «Час місцевих новин». Які події приніс нам вівторок, 8 травня, ви дізнаєтесь вже за мить. Не перемикайте. У Дрогобичі 2 дні святкуватимуть День перемоги. Сьогодні розпочались урочисті збори до Дня перемоги і святковий концерт за участю ветеранського хору «Калинонька» та самодіяльності загальноосвітньої школи номер 4. 9 ж травня з площі Замкова гора вулицями міста до меморіалу військової слави на вулиці Самбірській у супровіді військового оркестру пройде святкова хода ветеранів і представників громадськості з прапором перемоги на чолі. Під час ходи буде покладено вінки і квіти до меморіалу жертвам фашизму, пам'ятники воїнам-афганцям та герою Радянського Союзу дрогобичанину Григорію Геврикові. Біля меморіалу військової слави відбудеться громадська панахида і мітинг, присвячений 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Відтак його учасники під звуки салюту покладуть вінки і квіти до могил полеглих. Завершиться святкування проходженням військових перед меморіалом. У рамках свята Великого мученика Юрія нещодавно у Центрі душпастерства молоді міста Дрогобича відбувся єпархіальний день молоді. Концертною програмою представники християнської молоді з різних місцевостей єпархії представили свої молодіжні спільноти. Кожна спільнота намагалась зробити це у неповторний спосіб, виконуючи пісні, демонструючи тематичні вистави та показуючи танцювальне дійство. Приміщення Центру душпастерства молоді було прикрашене ручними виробами спільноти «Віра і світло». Своїм досвідом та повчаннями поділились священники єпархії, які опікуються підростаючими поколіннями християн. Єпархіальний день молоді був організований єпархіальною комісією у справах молоді, яку очолює отець Олег Кекош. На святі були присутні представники міської та районної рад міста Дрогобича, а також гості сусідніх міст та областей.
Ми знаємо, що вже віддавна в церкві нашій ведеться, в цій Вселенській церкві, що ми молимося за молодь, за людей молодих духом, які виходять у квітну неділю назустріч Господеві. Людина бере в свої руки віття пальмове чи галузки і співає йому осанна.
Наприкінці свята організатори провели для молоді відпочинковий вечір, в часі якого лунали українські пісні та відбувались цікаві забави. Усе це гармонійно поєдналось з вишиванками, з якими прибула на свято християнська молодь. Зазначимо, що кошти, зібрані під час божественної святкової літургії, були передані у фонд музею церкви Святого Юрія, у якій проводяться реставраційні роботи.
На Львівщині притягнуто до відповідальності посадовців інспекції захисту рослин. Про це повідомили в прес-службі прокуратури Львівської області. Як зазначає прокуратура, одне із основних завдань Державної інспекції захисту рослин – запобігання застосування у сільському господарстві пестицидів понад норму, що в подальшому призводить до вмісту їх залишкових кількостей у ґрунті, воді та рослинній продукції, яка реалізовується для населення. За результатами прокурорської перевірки посадовці інспекції захисту рослин не завжди виконують покладені на них обов'язки. Окрім зазначеного, прокуратурою виявлено й інші порушення вимог до чинного законодавства. На усунення тих чи інших порушень, виявлених в ході перевірки прокуратурою Львівської області, висунуто обвинувачення посадовцям Державної інспекції захисту рослин, в результаті якого 4 посадових особи інспекції притягнуто до дисциплінарної відповідальності. На Львівщині за хабарі взяли завідувача поліклініки. Цими днями працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю задокументували факт отримання хабара завідуючим поліклінікою однієї з районних лікарень Львівської області. Як повідомляє інформаційний портал ЗІК, до правоохоронців звернувся 23-річний чоловік, який розповів, що за проведення та отримання тимчасового листка непрацездатності у зв'язку з травмою ноги лікар вимагав у нього грошей у сумі 2400 гривень. Правоохоронці затримали вимагача безпосередньо під час отримання хабара. Наразі з цим фактом слідчі прокуратури порушили кримінальну справу за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. На Львівщині визначають кращих директорів шкіл. Вчора розпочався обласний конкурс «Кращий директор загальноосвітнього навчального закладу 2012». Про це повідомили у Львівському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти і науки України. Мета проведення конкурсу – виявлення найбільш успішних керівників загальноосвітніх навчальних закладів. Завдання конкурсу покликане підтримати талановитих управлінців, підвищити соціальний статус директора загальноосвітнього навчального закладу та привернути увагу громадськості та органів влади до проблем освіти. Конкурс проводиться у два етапи – районний та обласний. Обласний етап проходитиме у три тури. Перший тур – це вивчення поданих документів учасників, другий – об'їзд навчальних закладів, директори яких визнані переможцями за результатами розгляду матеріалів заочного туру, і третій тур – самопрезентація учасників. Конкурсанти виконають письмову та творчу роботу та розв'яжуть психолого-педагогічні завдання. Після чого оберуть найкращого директора загальноосвітнього навчального закладу 2012. Сьогодні служби міста Лева востаннє тестували місто на Євро-2012. Як повідомляє інформаційний портал ЗІК, крім маршрутів загального користування для перевезення відвідувачів на стадіон «Арена Львів» будуть працювати три експрес-маршрути з площі Петрушевича, від кінотеатру імені Довженка та з аеропорту. Ці маршрути будуть здійснювати довіз пасажирів до пішохідної доріжки на стадіон по вулиці Вернадського.
Орієнтовний час пішого ходу безпосередньо до входу на стадіон становить близько 15 хвилин. Після закінчення матчу експрес-маршрути будуть працювати від цієї ж зупинки до площі Петрушевича та до кінотеатру імені Довженка. Нагадаємо, завтра у Львові у тестовому режимі Євро відбудеться матч Національного кубку шкільного футболу Євро-2012 серед школярів на стадіоні «Арена Львів». Це буде останнє тестування служб міста напередодні Євро-2012. Дрогобич – 73-е місто на карті Асоціації КВН України. Днями до міста завітали команди КВН з усієї України для участі в півфінальній стадії розіграшу Кубка веселого народу і Кубка України. Захід проходив в Народному домі Івана Франка. Організатором веселого свята виступив відділ культури і мистецтв Дрогобицької міської ради. За Кубок веселого народу змагались семеро команд, зокрема команди з Іллічевська, Чорнобаю, Івано-Франківська, Ірпіні та Кривого Рогу. За Кубок України змагались команди з Переяслава Хмельницького, Рівного, Івано-Франківська, Маріуполя, Луганська та Черкас. Команди з Дрогобича змагались за Кубок веселого народу і за Кубок України. Склад журі очолило п'ятеро колишніх КВНщиків. За словами Марини Поплавської, літературного редактора Асоціації КВН України, склад журі обирався за такою схемою, щоб усі учасники журі в минулому самі грали на сцені та в КВН.
Команди Дрогобича надзвичайно талановиті. У них специфічний гарний гумор український. Я до того ще й вчитель української мови. Я оцінюю, що відбувається з такого приводу. Мені дуже приємно. Ніколи в світі західні області не підводили з гумором. Завжди своєрідний, класний.
Усі команди змагались у чотирьох конкурсах – візитка, розминка, імпровізація та домашні завдання. Кубок веселого народу отримали три команди. Перше місце команда з Іллічевська «Ухти Кеди», друге команда з Дрогобича «Без ГМО» та третя команда із Чорнобаю «Мама не дозволяє». Кубок України здобула команда з Луганська «ДТП». Команди з Дрогобича «ЗТД» та з Рівного «Сусідка Дмитрів» отримали друге та третє місце. Фінал КВН України відбудеться уже у вересні цього року, можливо, навіть і у Дрогобичі. На сьогодні у мене це все. Ще раз переглянути нашу програму ви зможете у соціальних мережах Facebook та Контакти. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам вечора. Побачимось!